Частина депутатів від різних фракцій ЄС, Нові обличчя, вийшли з залу. Сесія сьогодні надзвичайно важлива. На сесії сьогодні у нас ми маємо розглянути питання і фінансування медичних установ, первинки, вторинки. Сьогодні в нас є і фінансування освіти, фінансування козинців, садочка п'ять мільйонів на капітальний ремонт покрівлі, утеплення, плюс що по освіті, що по медицині, що по комунальним підприємствам і Ірпінській міській раді ми виділяємо гроші на паливо, на дизельне. Якщо хтось не знає, то я розповім, що на сьогоднішній день, на жаль, в нас нема світла, працюємо сім, нема, два є. Графік дуже важкий, і наші комунальні підприємства, Ірпінь-водоканал і інші працюють на генераторах. І мінімум півтори тонни Ірпінь-водоканал витрачає в день. Так само е, наші структурні підрозділи і виконавчий комітет Ірпінської ради, і е, наша селищна рада в Михайлівці Рубежівці, в Козинцях працює на генераторах. І сьогодні важливе питання виділення коштів саме на пальне, бо це життєзабезпечення нашого міста. Плюс ми виділяємо сьогодні, я вважаю, одне з найголовніших питань – це кошти на наших військових, п'ять мільйонів шістсот сорок тисяч гривень, це дрони, це реби і на різні підрозділи. Питання сьогодні на сесії важливі. Якщо хтось хоче маніпулювати цими питаннями і голова партії «Нових облич» хоче диктувати в нашому місті свої якісь умови, такого не буде. Тут тільки умови закону і допомоги Збройним силам, і допомоги нашим комунальним підприємствам, всім управлінням, і забезпечення життєдіяльності і існування нашого міста. І на сьогоднішній день ми будемо зараз проводити сесію, і я обіцяю, що кожен наш містянин узнає, який депутат нехтує допомогою і військовим, і громаді, і медикам, і освітянам. Є, де можна включати політику, а є там, де треба брати і працювати. Я закликаю всіх депутатів брати і працювати. На сесії винесено тільки законне рішення. Ще вчора відбулося у нас засідання голів фракції. Я вважаю, що кожна фракція важлива в нашому місті, і «Слуги народу», і ЄС, і «Нових облич», і «Голоса», і «Свободи», і «Батьківщини», і думку кожної фракції ми повинні чути. Вчора на засіданні голів фракції було знято Декілька питань з порядку денного, це погоджено було, і остаточне право формувати порядок денний має виключно Ірпінський міський голова, згідно закону України. Так ми це і зробили. Комусь це не сподобалося, але вибачте, ну ми не якась картина, щоб подобатись. Тут надо, треба брати і працювати. Тим паче, сьогодні йде війна, сьогодні важка ситуація в країні і, відповідно, ми саме в тилу повинні працювати в десять разів ефективніше, бо нам дають час наші хлопці, які, на жаль, віддають своє життя за нас з вами. І, можливо, якщо хтось це не розуміє з партії «Нових облич» і інших, я пояснюю. І сто відсотків громада буде знати своїх героїв, хто не хоче приходити і підтримувати ці вкрай важливі питання. В нас на сьогоднішній день записані на виступи, і ми почнемо нашу сесію перше з гімна України і далі по процедурі.